Для кожної людини, певно, да, є якесь поняття перемоги. Ну, моя мета більш все ж таки направлена на те, щоб військові отримали допомогу. І що ми можемо в даний момент вирішити максимально, ми повинні це зробити. І завдяки, звісно, цьому фонду, який існує, ми можемо це зробити. Мене звати Анна Рафальська, лікар-офтальмолог офтальмологічного центру «Ексімер». Найбільше у нас було військових 40+, і найбільше скарг було пов'язано з пресбіопією або віковою далекозоростю, коли вони потребували окулярів для читання.
Плывет что-то, какие вижу, что какие-то надписи, что-то есть.
В очках?
Очки одел, все четко прочитал.
В очках, да.
Були післяопераційні пацієнти, тобто після травм. Після травм були пацієнти саме з одним оком. У одного пацієнта вже стояв протез, але він мав певні проблеми з його використанням, з дискомфортом, пов'язаним з протезом. Були проблеми на сітківці, які потребували вирішення, ну хоча б там найближчий місяць, десь так приблизно. Ну, посттравматичний був один пацієнт, був вибух, і йому просто на око впав шматочок стелі. Він якраз в цей момент відчинив очі. На зір ця травма йому не вплинула, але стався досить масивний субкон'юнктивальний крововилив, звісно, ушиб очного яблука, і це його досить сильно турбувало.
О, сейчас лучше. Сейчас я все бачу.
Навіть цей?
Ні. Це ні.
Я тут працюю оптометристом. Мені тут дуже подобається. Мене звати Бондаренко Денис Дмитрович. Я тут допомагаю військовим. Угу, тримайте. Є проблеми. Взагалі, в цілому, ці проблеми пов'язані більш з віком. Тому ми, звісно, видаємо їм окуляри. І вони кажуть, що я вам винен, що я вам винен, а вони нам нічого не винні, тому що це ми просто приїхали, просто допомагати, просто ні за що. Просто тому, що вони є, тому що вони роблять свою роботу, так як, звісно, і ми. Вони нас захищають, а ми їм просто допомагаємо нас захищати.
Значить, ви не уходите, я вас не відпускаю, поки, значить, через півгодини поміряємо тиск артеріальний, а потім тільки відпущу. Ще періодично будемо підходити, капати каплі. Ми виконуємо набагато менше обстежень, ніж ми це робимо в нашому офтальмологічному центрі, але по базовим обстеженням все, що потрібно, тут є абсолютно. Перевіряємо їм зір, міряємо тиск, вдягаємо окуляри для читання, вони починають бачити все. Ми їм даємо ці окуляри, вони щасливі, вже хочуть від нас тікати. Я кажу, подождіть, <laughs> зараз ще я вас не дивилась. От, і кажу, ви нікуди не уходите, ну, тобто їх ніхто не відпускав, звісно, без огляду, оглядали всіх, навіть якщо вони там, ні, все, мені досить, окуляри, все, я отримав, все, я пішов, дякую вам. Але ні, тобто огляд вони отримували повноцінний в будь-якому випадку.
Все буде добре. Зараз подивиться тьотя там усе ділом. У мене отслоєння сетчатки після контузії. Потім осколочна. Дві. Ось сюди.
Глазки закрыли. Вам закапали?
Ну, налили.
Закрыли глазки.
Господи ти боже.
Закрыть глазки.
Закрити.
Ай, та ще рано, дайте хай війна закінчиться.
Вот пока есть возможность, отдыхайте с закрытыми глазами.
Мені дуже подобається допомагати військовим. Подобається, що військові приходять до нас спочатку такі дуже напружені, ми з ними спілкуємось, їм трішки стає краще, легше з нами. І коли вже вони уходять від нас, то вони прям такі дуже щасливі, дуже щасливі. Хлопці дуже, дуже сильно втомлюються. А ми їм хоч якось трішки їх розвантажуємо. Хоча б просто спілкуванням навіть.
Получив я тяжке поранення лиця.
Угу.
Були у мене ось осколки ось торчали в лівому глазу, над бров.
З якої сторони? Угу. Угу. Ушиб в ліву сторону був, да,
Зашивали мене тут ось і в щоку.
Я розуміла, куди я їду, тобто тут тихо не буде. Вибухи кожен день десь на горизонті, там, да, ми чули. Перший день було досить тривожно, незвично, але потім ти до цього звикаєш і нормально. І спиш уже нормально вночі. Ну, і нормально працюєш, і не звертаєш на це просто увагу. Коли ми сюди приїхали, я вже розуміла по попереднім там розказам і військових, і цивільних, що тут так більш гаряче може бути в плані там прильотів. Я вже морально на це була просто настроєна, і коли ми там вже приїхали на місце нашого там проживання, де ми базуємось, ще й тут оточуючі теж почали розповідати, як себе вести, якщо щось починається вночі, тому я вже так морально була до цього, в принципі, готова. І коли це розпочалось, ну так, в мене таке прискорене було серцебиття, але ну, так лежиш і думаєш, ну вже що буде. Ну, тобто я знала, куди я їду, тому ну, що буде, то й буде.
Людина повинна боятися. Я не можу це пояснити, але мене не лякає. І це мене лякає, що мене не лякає вибухи. Не лякають вибухи. Тому це прям не круто. Ну, ні, ну, з однієї сторони круто, <laughs> з іншої не дуже.
Ну, такий возрасті. Напротив дома почав з мухами, всі стоїмо з мухи, раз, другий раз, всі кричать. Та ти хоч, типа, предупреждай, він їбаша, нахуй, що всі потім потікали. Я потім думаю, ну, нахуй, я такий, прикокурений, я піду на цю сторону. Я такий стою, а в мене ще форма була ця німецька. Вона ж, да, вона ж така, типа, трошки під пі***ку. А я такий сижу, чую ззаді голос. Ти хто такий? Я такий поворачуюсь, я кажу, типа, прислали нам підсилення. А ти з якої роти? Я кажу, я помню, кажу, кадет, і все. Вона, а, РВП, ну все, стій. <laughs> Та ти мені казала.
А я что-то помню такое, что да, форма другая, я думаю, чем она же.
І я такий стою, потім думаю, та ну нахер, чи ж ти захерячила? Я потім ту форму додому більш не одягав.
Думки. Та насправді тут якось я намагаюся навпаки не думати. Тут я просто трішки розслабляюсь. В мене дуже багато думок, коли я в Києві, пов'язаних з роботою, з навчанням, з якимись сімейними дрібницями. Я сюди їду, щоб трішки розвантажитись також.
Не ідеально рівно, але в цьому нічого страшного немає. Тиск внутрішньоочний нормальний, по внутрішнім структурам ока, що я бачу на вузьку зіницю без грубої патології. Але огляд офтальмолога раз на рік з розширенням зіниць – це обов'язково. Коли я звідси поїду, я не знаю, що я буду думати, але я б хотіла ще раз сюди приїхати, це точно. Мотивація моя надати кваліфіковану офтальмологічну допомогу, скерувати військових, чи потрібно їм взагалі там переживати по стану своїх очей, чи вони можуть спокійно, спокійно нас захищати. Це для мене досвід новий, якого в мене не було раніше. Вважаю, що він дуже, дуже класний. Він надає можливість переглянути своє життя цивільне і, я думаю, більш цінувати те, що ми маємо. Якщо я це можу зробити, я повинна поїхати це зробити.
Дякую.